Чим тепер зайнятий розум твій бистрий? Де він сьогодні у тебе блукає? Що йому треба? До чого він прагне? Чого уникає? Діє він впевнено, а чи вагається? Діє він впевнено й свято? Тоді ти блаженний. А як непевно, то й сам ти вагаєшся. В серці ж отому, що сповнене сумнівів, вмить запанує огида і знудженість. Ні, не співає моряк, а боїться й бентежиться, вмить, коли хвиля морська закипає від люті, вмить, коли австр шалений хита Адріатику, так що утримати годі кермо корабельне. Розум наш ні на мить не бува бездіяльним, завжди треба йому хоч би чимось зайнятися. І коли він не матиме доброго клопоту, миттю зверне тоді до заняття поганого. Тож займи його тим, щоб давало роботу йому, тільки буде нехай воно добре й тримається міри. Так ти зможеш уникнути лютої дуже нудьги, зможеш так те життя ощасливити. Григорій Сковорода.